Я так розумію, оце зараз крайній момент, щоб спекти паску. Але я її не спекла, тому що в мене поганий настрій у зв'язку з судами, судом. І в такому настрої краще не робить. От краще не робить. У мене воно, ну, паску печуть із гарним настроєм. Всі ж знають, знаєте, зі світлим настроєм і так далі. В общем, холодець роблять з любим настроєм, я вважаю, і того я зварила холодець. Зварила, це громко сказано, я його почала робити. Щас покажу. О! Вчора прийшла із суду, і ось, господі, дівчата, ну не вмію я робити холодець. Того для початку я ось просто... Та не крутися ж ти! Ох, і бісить оце, як оце кришка така витворяє. Ось я, бачите, зварила бульйон. Варила до двох часов ночі, вже і спать хочу. Ну, холодець же ж, бульйон на холодець. В общем, бульйон уже є. Холодцю по барабану, в якому я настрої. І що? Я його проціжу, розберу м'ясо красиве, щоб без кісточок, вкину сюди, залю, закип'ячу, залю желатиною і поставлю охлаждатися. Такий план. В общем, холодцю все равно на мій настрій. І... А я зараз буду їсти паску. Ой! Ой, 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 ой. Розпаковка паски. Хто паски не пече, той їх уже їсть. Це не паска, це кекс, її можна їсти. Я дуже довго дивилася на ці всі пасочки. Я не знаю, чому у Полтаві засилля Київ хлібу, чи у нас у Полтаві немає своїх хлібзаводів. Ну, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Чого у метро, чого кругом у всіх оцих АТБшках і так далі Київ хліб? Я не пойму, чому в Полтаві Київ хліб? Чому нема Полтава хлібу? У нас колись, друзі, я працювала в харчовій промисловості дуже давно, і була така спілка харчовиків Полтавщини, здається. І там були всі виробники, там м'ясокомбінати, молоко, ці хліба. Здається, було п'ять хлібзаводів. Це було років п'ятнадцять, ні, двадцять тому. двадцять років тому у Полтаві було п'ять хлібзаводів. Я не знайшла жодної паски від полтавського хлібзаводу. Ну, ви представляєте? Ну, Кулінічі є. Ну, Кулінічі в Полтаві є завод, але ж це, ну, не зовсім полтавський виробник, це ж мережа, да? Кулінічі. Ну, і, і взагалі Кулінічі. Які Кулінічі, коли були п'ять полтавських хлібзаводів?
А кулінічі — це якісь зальотні. Ми їх, ми їх в Полтаві вважаємо зальотними. Так, між тим, давайте ж я, ледацюга, хоча б покажу вам паску. У метро в передостанній день, я вже казала, перед Великоднем, тридцять відсотків знижка на все там кекси, шмекси, все, що не паска. І я купила, дуже красива коробочка. Вона коштує, я зараз покажу ціну, двісті сорок дев'ять, а так за двісті дев'ять. Ну, знаєте, такий плотний, такий плотний картон, золотом написано. Ну, ну, ага, вибор, вибір року. Щас подивимося, яка вона всередині. Бо ми ж розуміємо, що коробочка може бути люба, а що всередині сирна паска. Сирна паска ніколи в житті не їла їх, я навіть не розумію, це буде хліб чи сам кисломолочний сир. І, і... Якщо ви думаєте, що паска велика, бо коробка велика, то ви помиляєтесь. Пасочка на пів коробочка. А це ну така, знаєте, ну, ну можна було і меншу коробку. Паска то невелика ж. Ну ладно, Бог з вами. В общем, коробка мені подобається, а паску зараз подивимося. Ха-ха-ха-ха, вчора з пересердя на досточці кромсала півня, уявляла, що це один півень. <laughs> На цій досточці. Тепер вона воняє сирим м'ясом, погано помита. Ось на цій досточці поріжу паску. Не паску, а кекс. Це кекс. Ну що, сирна, сирний кекс. Хоп. двісті дев'ять гривень за отаку дубову важку. Хоча, підождіть, важка. Це ж сирна, сирний кекс. Він же ж не може бути дуже легким. В общем, вона важка. Слухайте, п'ятсот п'ятдесят грам, ну це точно п'ятсот п'ятдесят грам. Такий, знаєте, злиток творог кисломолочного сиру. Отак воно виглядає. Пахне сиром дуже непогано, я вам скажу. Я зразу так упереджено, але ну, ну непогано пахне. Щас, щас, щас. Откриємо її. І поки справжні хазяйки допікають паски чи щось там оцей, я о, уже їм. От. Розрізаємо. Так, сирна пасочка. Так, і я здивована. Хоп, дивіться, скільки родзиночок. Ну, немало. Так, отут більше родзинок, будемо же ж. Так, консистенція, ну це я бачу, кисломолочний сир, змішаний з борошном. Так, треба пробувати. Треба пробувати, бо тут тільки пробую. Зараз.
Ах, поїм паски, кексу і продовжу варити свій холодець. От, а знаєте, що я захотіла холодця? Це, як там, жорстоке поводження з тваринами. Середина дня, понятне діло, що на роботу ніхто не брав бутербродів, уже легкий голод. Приходить мені повідомлення від колеги, присилає мені фотку холодця. А я вже їм. Кажу, ну ти молодець. Ну ти молодець всередині дня слать людині фотку холодця. Мені так захотілося холодця. Їм паску, а думаю тільки про холодець. Ну, непогано. Може, я вже пасок цих переїла. Ну, родзинок багато. Ну, непогано. Непогано. Може, навіть добре. І смачно. Просто мої смакові рецептори в отій каструлі. Я хочу холодця. Ну, я представляєте, збила собі апетит холодцем. Паска хороша, не слухайте мене. Не, ну, хороша, непогана. двісті дев'ять гривень зараз по акції. Родзинок багато, кисломолочний сир відчувається. Ну, все добре з нею. Просто мені різко захотілося холодця. Мабуть, зараз закругляюся і впрягаюсь у холодець, бо він же ж должен ще захолонуть. Ну, желатин мені в поміч, без желатина ніяк. Я бачу, що він не захолов за ніч. <laughs> Ви ж бачите, що він не захолов за ніч? Так, пасочка, подвинься. <laughs> Холодець не захолов. Ну, воно то й понятно, то що його там треба ще із свинячими ратицями, курячими крильцями. Бачите, ось водичка. Ла-ла-ла. Вообще не захолов ні разу. Але це не страшно. У мене є желатин. Ось ввечері покажу. Буде такий прямо що аж недвижимий. Фух, гарного вам дня, дівчата, Великдень же ж надвигається. Хай все буде добре. Я ще вийду з холодцем.